Вітаю, брати і сестри. Отож, коли людина згрішила, союз, заповіт, закон, добрі відносини між Богом і людиною були обірвані. Союз був розірваний. Натомість утворилася інша закономірність, закон, союз між лукавим і між людиною. І людина стала рабом гріха. І для того, щоб допомогти людині повернутися і врятуватися з рабства гріха, ми читали минулого разу, Христос каже: «Я прийду і покладу ворожнечу між сатаною і між людиною». Для того, щоб розірвати цей союз гріха і утворити новий заповіт, заповіт благодаті, заповіт для спасіння. Але ми повинні зрозуміти, яким саме чином може здійснитися утворення нового заповіту. І питання, яке виникає, чи можемо ми одночасно бути рабами гріха і християнами? Чи можемо ми одночасно бути підданими сатани лукавого, як раби гріха, і одночасно бути християнами і жити життям праведним? Ну, відповідь очевидна. Господь сказав, не можете служити двом панам. Разом з вами хочу прочитати слова, які Господь нас навчає щодо цього. Послання до Римлян, 7 розділ. Вірш 1. Чи не знаєте, браття, бо говорю тим, хто знає закона, закон панує над людиною, поки вона живе. Отже, союз, закон, домовленість, договір панує між людиною, доки вона живе. І в приклад тут нам приводиться сімейні відносини, 2 і 3 вірш. Послання до Римлян, 7 розділу. Бо заміжня жінка, поки живе чоловік, прив'язана до нього законом. А коли помре чоловік, вона звільняється від закону чоловіка. Тому-то, поки живе чоловік, вона буде вважатися перелюбницею, якщо стане дружиною іншому чоловікові. Коли ж чоловік помре, вона вільна від закону і не буде перелюбницею, якщо стане за дружину іншому чоловікові. Отже, поки людина живе, поки заповіт, домовленість, договір дійсний. І не може бути одному панові служити і іншому. Так от, між Богом і між людиною заповіт був розірваний, утворився з сатаною. І чи може людина утворити союз з Господом, заключити новий союз з Господом, допоки буде ще в старому союзі з лукавим? Читаємо вірш 4, як відповідь на це питання. Так, мої брати, і ви вмерли для закону через тіло Христове, щоб належати вам іншому, воскреслому з мертвих, щоб приносити плід Богові. Отже, як ми вже говорили, Між сатаною і між людиною виникла певна закономірність. Люди піддалися гріху і стали грішниками і заодне з родоначальником гріха. Так от, для того, щоби людина могла утворити новий заповіт з Ісусом Христом через віру і благодать, людина має померти для старого союзу, вмерти для гріха. Тільки після того, як людина помре для гріха, вона тільки тоді зможе утворити новий союз, союз з Христом. Не можна одночасно мати старий союз з гріхом і одночасно утворити новий заповіт з Ісусом Христом. Цього неможливо зробити. Тому тут написано так, що людина перше повинна померти для оцієї закономірності, для цього союзу з гріхом через тіло Христа, щоб належати уже іншому, тобто Ісусу Христу. Тому, дорогі брати і сестри, хай Господь нам допоможе і дасть зрозуміти, щоб людина могла стати іншою, повинно відбутися смерть гріховного, старої гріховної людини і народження нової, нової людини для життя. Як саме може відбутися це нове народження і смерть, і як це може здійснитися в житті кожної людини? Про це поговоримо наступного разу.